Яка виховувалася в Петербурзі, виховувалася на історії царської Росії, схилялася перед білогвардійським рухом. І коли її батька, Шовгенева, таке було його прізвище, як дуже доброго інженера, українця звичайного корінням, було переведено на роботу до Києва, і ця молода, красива дівчина побачила синьо-жовтий прапор на вічах, коли Україна заворушилася на початку двадцятого століття. Що це таке, запитала вона. Конечно, що на русском языке. Ну, їй сказали, ну, це, це українці, ти, властиво, ну, ти, властиво, українка, то, то їхній прапор. Інтересно, да? А потім, коли вона сиділа в якійсь класній кнайпі поряд із білогвардійськими офіцерами, яких вона так любила, її рідний брат до них і належав, і за сусіднім столиком почула, як ті білогвардійські офіцери розповідають брудні і масні анекдоти про мову її батьків, вона грюкнула кулаком по столу так, що горнятко з кавою пролилося на білі штанці якогось московського офіцера і сказала: ця собача мова, про яку ви говорите, це мова моєї матері. Так народилася Олена Теліга. Народилася з протесту. Можу навести вам ще приклад однієї геніальної жінки, яка цього року була на форумі видавців у Львові, Емма Андієвська. Ця жінка, ну за сімдесят їй зараз, розповіла також свою історію. Вона якось в одній зі своїх праць сказала, що я належу цілому світові, зокрема її творчість і малярська, і письменницька. Я належу цілому світові, але в мені така кількість української крови, що я готова її по краплі дати кожному. Особливо тому, який ще не відчуває себе українцем. Чого? Та тому що, виховуючись на Донеччині, вона щодня чула зневагу до української мови. І тоді на знак протесту вона цю мову почала вивчати. І коли батьки емігрували і опинилися в Німеччині, то ще більше вона її вивчала там. Тобто оця мотивація протесту, як бачите, вона дає дуже потужні інтелектуальні плоди. Зрештою, я також прийшла в політику з протесту. Я абсолютно зреалізована людина. Мені абсолютно було комфортно і фінансово, і морально, і інтелектуально, і духовно в своєму середовищі у Львівській політехніці. Мої студенти творили ось це диво. А почали вони творити це також з дуже протестної ситуації. Коли я зайшла в маршрутку у своєму рідному Львові, і там грала москальська музика. Ну чого я маю їхати під москальську музику? Ну, в мене травлення не відбувається, коли звучить москальська музика, а я їду. Ну не травиться в мене їжа. Ну я не можу їхати, коли звучить «Убили негра замочили», наприклад. Саме тоді ця музика звучала. Я підходжу до водія і кажу йому: вимкніть це, будь ласка. А що він робить? А він не посилає. Він не послав. Самі знаєте, куди посилає. Зайти туди неможливо, але всі туди посилають.
Я замість того, щоб дати йому в пику, зупинила маршрутку, вийшла зі слізьми на очах, я вже більше не плачу, я вже ствердла. За рік цієї роботи в парламенті я ствердла на сталь. Вийшла з маршрутки і реву, як дурна. Як там в Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялася. Йду на роботу, пішки, хора на голову. Ні, мол, нормально, фізичний о, то, то, форму тримаєш хіба. Йду, заходжу в студентську аудиторію, ніколи не забуду цієї дати, четверте вересня, тисяча дев'ятсот, боже, минуле століття, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, здається. Так, дев'яносто восьмий або дев'яносто дев'ятий. Бачу вперше студентів, оце їхні роботи ви зараз дивитеся. Бачу вперше студентів, майбутніх архітекторів, перший курс. Хто я така в дев'яносто восьмому році? Одна із сотень викладачів, які горять в аудиторії, не зважаючи ні на зарплату, ні на що, тому що це покликання. І ось питаю їх, слухайте, я була за кордоном тривалий час. Що то в нас таке у Львові грає? Якась москальська музика. А це дев'яносто дев'ятий рік, коли нам здавалося, що ми реально вже здобули українську державу. Що в нас ніколи не буде реваншу, типу зека Януковича. Що в нас ніколи бандит радянського зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, типу Леніна, Сталіна, не буде ке-, панувати над нами, розумієте? Нам тоді здавалося, що тільки творити, будувати, писати дисертації, досліджувати. Хто